Початок вересня. Повністю дозрів інжирний персик Світ Багел. Новинка із США. Жовтом'ясий крупноплідний сорт пізнього терміну дозрівання. Сорт дуже популярний в Америці, в приватних господарствах і широко розповсюджений у промисловому вирощуванні. Так виглядає дерево на другий рік після посадки. Це перший урожай цього року. Плоди не проріджувалися. Станом на початок вересня плоди повністю дозріли, можна сказати, навіть перезріли, ось так м'якоть уже м'якенькі. Цього року, до речі, є заміщення на два тижні раніше по дозріванню в зв'язку з погодними умовами, а так по характеристикам цей сорт дозріває з середини вересня. Смак солодкий, що дуже рідко для пізніх сортів, і дуже ароматний. Саджанці цього сорту можна замовити в описі до відео.